Мій прикольний міні телефон. Зараз я позвоню на свій номер. Коротше, ось я набрала номер і зараз буду кнопку виклику натискати. Зараз не туди натиснула. Вона пише ось. Редактувати. Так, сім.
У абонента, якому ви телефонували, обмежена можливість прийняти дзвінок. Ви можете зв'язатися з ним, набравши код сімсот
Воно дуже добре чутно, коли до вуха прикладаєш. Це тільки додумала, як вставляти сім-карту. Купила на Аліекспресі такий телефон і не могла додумати, як же його користатися, цього телефону. Ну і написала, що він не робочий, і, коротше, мені повернули гроші. А тепер, блін, він робочий. Треба їм написати, що робочий телефон. <laughs> Можу я вам вернути гроші. Ну, тому що я реально, коротше, не поняла. І тут все таке, як в обичному, і він як брелок. Тобто класно. Це так для роботи класно, тому що тільки для дзвінків. У мене є такий, є такий ще більший телефон. Ось такий. Ну, ось бачите, яка різниця між ними. А це такий просто прикольний, як брелочок. Тобто його на шию взяв і пішов. Ну, він робочий, а я не могла вставити сім-карту, тому що, блін, не могла додумати, як. І там... І тут дві сім-карти можна. Ну, він дуже малюсенький. Ось так він пищить, дуже голосно. Це смски приходять.